нужно спасти те, що тут осталось на верхніх етажах від важкого приліту та пожару. Тобто треба все це с з ценных вещей з колекції 20 века, спустити в цокольный этаж, там может може бути, щось перевести в інше місце. Херсонець Михайло Підгайний зараз мав би насолоджуватися заслуженим відпочинком та виховувати онуків. Нещодавно він вийшов на пенсію після 40 років роботи у Херсонському. Обласному. Асному краєзнавчому музеї, але почалась велика війна. З нею довгі місяці окупації та пограбування ордою освободітелі його рідного музею. <рес> Моя мечта щаслива пенсія не Да? тільки ковшов на пенсію, почалася ось Так, от після звільнення Херсона виявилось, що рятувати залишки викраденої росіянами музейної колекції просто нікому. Тож, попри обстріли окупантів, Михайло Підгайний, який 40 років тому знову йде цими коридорами, я не ні баюся та воділо. Дечу бояться в моїх шість два роки, бояться там, що в тебе прилетить. ключовим сигналом, що треба повернутись до роботи для Михайла Підгайного став обстріл сусіднього, також пограбованого росіянами, художнього музею. Недолет перед музеєм, перед этим зданием, перелет уже возле художественного музея, сбоку упал, упала градина. Уже стало ясно, что еще один такой обстріл попадет в музей. И вот тогда я решил уже точно надо идти, размонтировать всю вот эту красоту, спускать ее вниз, каким-то образом ее обезопасить от пожара. Прильотом, окрім самого дяді Міші, як підгайного називають друзі, та ще кількох співробітників, у музеї не залишилось майже нікого. Зараз ці музейники працюють по 9-10 годин на добу для того, щоб убезпечити культурні цінності, що не потрапили до рук росіян. Ну хочеться все це спасти. Людей та мало а мужчин взагалі дуже мало в Музеї, поэтому треба комусь все це тягати. Ну, я знаю как с позицію. Я проработал всю жизнь армії пішов і музей роботи з восьми четвертого рода. Мені хочеться та сохраніти, наче у природничий відділ, де працював пан Михайло, росіяни навіть не заходили, не спокусили їх, опудова зниклих тварин і птахів яким подекуди понад 100 років. Їх цікавила не так наукова цінність награбованого як його вартість на ринку старожитностей та цінних металів. Цінність, від це все просто фігня полная, все это Вот, вот сейчас приходится От их приходиться спасать вот эти ці вот культурные ценности, поскольку я боюсь пожара очень сильно. А тут... Найбільше від освободителей постраждали. Дав саме історичний відділ музею, все, що було в експозиції, та частину фондів, зокрема золоті та срібні речі, росіяни евакуювали до Криму. Така доля спіткала вироби з дорогоцінних металів, з поховань скіфської та сарматської знаті, рідкісну античну кераміку, зброю різних епох та нумізматичну колекцію. Місцеві археологи кажуть, що херсонський музей зараз можна сміливо називати музеєм мародерства та вандалізму. Одним з найцінніших з наукової точки зору експонатів, що викрали росіяни, є так звана стела Ліокса, надгробний пам'ятник 5 століття до нашої ери. Унікальним його робить одне з перших відомих зображень міфічних Амазонок. Хоча, за словами археолога Дениса Сікози, складно сказати, які з викрадених речей мали найбільшу цінність, адже кожен зниклий предмет був по-своєму унікальним. А, тут була вітрина присвячена Палеоліту та Енеоліту. Тут була рання ну, до барання похибромці. І з цієї сторони в нас були п'янна, Катакомбна, соботинівська, багатопрошкова та білозерська культура. Також тут експонувалися речі з кемарійських комплексів. Угу. І всі вони були вивезені. Всі вони були вивезені, у цьому залі оце все, що залишилося. Орнітолог підгайний порівнює росіян з об'єктами своїх наукових досліджень. Зазначає: загарбники вели себе схоже на представників сімейства Воронових. Зокрема, Сорок вони ж ці експонати. От ані сьо крупне, сьоблісті, что... да все вивезли з експозиції. А в експозиціях обычно саме такі яркі, інтересне, ценне експонати. Все повизіл Но... байдужими залишились мародери лише до речей, що мають етнічну ідентичність корінних народів України. Так в усьому історичному відділі непограбованим залишився лише один стенд. Ось дуже показово. Українка та кримські татари їх не зацікавили. Археолог Денис Сікоза підтверджує: росіяни цілеспрямовано грабували саме найцінніші речі, включаючи коштовні метали і стародавніх поховань. Хоча й робили вони це без певної системи, оскільки крім золота та срібла були вивезені, наприклад, макети зброї та одягу, в яких окупанти не зуміли розпізнати предмети історичної реконструкції, орієнтовану вартість викраденого зараз встановити досить складно, адже росіяни вивезли також жорсткі диски із списками речей з колекції. ці дані можливо відновити проте на це потрібен певний час. В Херсонському музеї зберігалися речі з дорогоцінних металів, з різних археологічних комплексів, а також е, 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 історичні речі там 19 століття. Е, ну наразі вони вивезені. Так також окупанти, чи то поспішали, чи просто полінувались перевірити усе фондосховище музею. Тож матеріалу, що там залишився, вистачить, щоб частково відновити пограбовану експозицію. Та постає інше нагальне питання як ці цілілі цінності зберегти? Тож останні тижні музейники під обстрілами намагаються перемістити залишки колекції до більш безпечних місць. Отеце ми все пакуємо і виносимо в найбільш надійне місце. У нас дуже хороший зданий цокольний етаж. Так, з, з такими сводчатыми потолками туди точно нічого не прилетит. а верхня жив очень ярко горя. Поэтому, поэтому зараз ми самі розбираємо свою експозицію, тому що інакше просто очень страшно. До того ж, ще кілька днів тому кожне влучання по будівлі музею могло призвести до витоку небезпечних хімікатів. Ну вот, пришлось снять тоже вот сразу же была большая опасность, что если, не дай бог, что-то произойдет, какой-то прилет. Мокрые препараты то есть, грубо говоря, баночки с формалином это очень опасно. Формалин сильный яд, сюда, бы, тут, если бы разбился хороший такой вот экспонат там, с 20 литрами формалина, то сюда бы пожарить не смогли зайти. Очень сильный, сильный ядовито Сильна пахнуща жидкость. А поки науковці-ентузіасти намагаються врятувати те, що не встигли вкрасти росіяни, їхня колишня директорка, що очолювала установу з 90-х років, відпочиває десь в окупованому Криму. Саме Тетяна Братченко, яка з перших днів окупації Радо зустрічала росіян, несе персональну відповідальність за пограбування музею, вважають його співробітники. Якщо б руководство директора музею Братченко хоть проявило ініціативу спасіння експонатів, можна було вивезти з Херсона в Николаїв все саме експонати. Це було не зробити, Но Ні. Ні, тана планувала наверняка сотруднича з ними з самого начала, може бути війни, Я даже не знаю, але нічого не було зроблено для того, щоб сп спасти хоча б частину колекції. За словами музейників, вони неодноразово під час окупації звертались до Браченко з пропозицією вивезти або заховати найцінніші експонати, на що вона реагувала криком та погрозами. Про цю особу в музеї і зараз згадують неохоче. Лише лаконічно заявляють, «Збіжала, збіжала то толі в Криму, то лі в Гінічську, не знаю. Продовжуючи пакувати культурне надбання Херсонщини у картонні коробки, музейники все ж сподіваються, що це лише тимчасово. І вже невдовзі відновлений музей зможе знову відкритись для відвідувачів, а з часом до нього повернуться і вкрадені експонати. Ми зможемо відновити зараз ось антично. Наприклад, ось цей корабель з самфора. Ми на, наразі ми зможемо відновити з фондів з інших е експедицій з -з -з інших експедицій. Я думаю, так, але ж ми сподіваємося на повернення цих речей. Дядя Міша на це питання відповідає більш емоційно та оптимістично. Він впевнений, що за короткий час основну експозицію вдасться частково відновити. Звісно, ми втратили дуже багато цінних, ярких таких от експонабельних предметів, але в можна встановити експозицію. Это, вот, по словам археологов істориків, це не составляет проблеми. З точки зрения фондовых фондових предметів, звісно, да, це потребує большого времени і фінансування. До конець війни Но додатися. На музее замок вешать нельзя, и не можна і не треба. Ті, хто залишився в місті та знаходять сили займатися музейними справами, впевнені, що їх труд не буде даремним. Херсонському музею пощастило мати таких відданих прихильників. Ці люди, працюючи під постійними обстрілами, більше хвилюються за збереження колекції, які присвятили своє життя ніж за своє життя. Я не вмію боятися цих взривов. Ні, я, я не боюсь. Головне було відправити сім'ю. От дочку, внука, да, от коли вони виїхали, ми з жіною успокоїлися. Все, там уже ну, ми жизнь прожили. Чого бояться? Залишився ще один важливий нюанс. Он необхідно знайти в Херсоні, які залишила майже вся молодь, гідних наступників, таким людям, як дядя Міша, тих, хто, незважаючи на обстріли та негаразди, буде перейматися музейними справами навіть більше ніж власною безпекою, відшукати таких по-доброму навіжених, що і в свої 62 будуть радіти сторічному опудалу птаха як школярі. Сокол, Коршун, красота. Это работа Поческова, Фальцвеновские есть птицы, добытые фальцвейном. Причем и Фридрихом, и Карлом Фальцвеном. Да,